Консульство на цей раз змінилося радикально, і воно сто відсотків заплутає вас у перших матчах.
Де я знаходжусь? Де я знаходжусь? Де я?
Все через паттерни. Останні нові карти, такі як лабораторія Найтхевен та Смарагдові рівнини, побудовані з паттернів локацій класичних мап, такі як Орегон та Банк. З консульством ситуація дуже складна, бо при розробці реворку жодного паттерна вже відомих локацій не було використано. Ми маємо зовсім нові локації, звідти і карта відчувається як нова. Із візуальних змін одразу можна помітити більший акцент на грі променях світла та більшої кількості предметів інтер'єру, матеріалів та текстур, що досить негативно впливає на продуктивність вашого П К, роблячи F P S менше приблизно на десять-сорок кадрів в секунду, в залежності від системи. Для атаки ми одразу бачимо більше об'єктів на точках появи для захисту від спаунпіків, бачимо більше підходів для проникнення у будівлю. Наприклад, ось ці рештування, які ведуть на жовті сходи, які тепер стали ширше, та ось цю прибудову, через яку можна пробитися у сервера, які теж тепер нові. Щоб перерахувати зміни для оборони, доведеться робити нове відео, тож ми коротко пробіжимося. Почнемо з гаражу. Гаражні двері тепер виходять не на вулицю, а на прибудову, яка захищає атакуючих від сі чотири з вікна другого поверху кімнати директора. Легендарне радіо не змінилося.
Воно всі low. О, це там мюзика!
Подивись. Те саме, те саме.
Добре, га- гарний rework. Все, мені.
Жовті сходи тепер ведуть не прямо в гараж, вони ведуть у коридор, який також можна попасти із вулиці. Коридор від серверу до гаражу тепер виглядає ось так. Кухня ось так. сі сі ті ві ось так. Коридор від кухні до серверів. А от комора ось так. Сервера тепер стали візуально ширше, з більш глибшими місцями для отримання позицій і більшою кількістю проходів. Обережно, момент не для чутливих. Ось так тепер виглядають сходи біля візи. Вони трішечки з'їхали праворуч, тож сходи у сервера опинилися прямо у касовій кімнаті. Віза тепер більш приємна для атакуючих через меншу кількість деталей та ось цю загородку на вході. Так як сходи у нас посунулись, у нас є тепер прохід на головний вхід, який тепер виглядає так. Замість стола у вигляді кола на першому поверсі, у нас є тепер ось така кімната, яка веде до музею і через нього на фортепіано. Так, туалету у нас тепер немає, тож тримайте свої пекельні сечі до другого поверху. Також ця широка кімната веде нас до Золота Карпат, а саме до цієї розкішної статуї та променів, на які витратили бюджет харківського автодору. Просто подивіться на цю розкіш і куди пішли ваші податки.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Ось так тепер прохід від жовтих сходів до кабінету директора. Стіл тепер у нас повернутий в іншу сторону. До речі, ось туалет. Ось так виглядає ресепшн, з нього коридор, який веде до ланчу, проектора, сходів у візу та офісу. В офісі тепер чомусь нескінченно працює принтер, який друкує одні й ті ж самі документи. Чи можна це вважати підтримкою зловживання дерев від Ubisoft? Ось цей маленький прикол – це кімната з'єднувач сход з візи та коридору. Ось це у нас кімната-проєктор. І у цій кімнаті ще кімната, яка веде на балкон.
Будь ласка, тримайтеся рівно, наша екскурсія майже завершена. Конектор мобілізували, а тому у нас тепер одразу прохід на директорську. На цьому все. Дуже сподіваюся, що у вас головний мозок не перетворився на цей дріт.
Куди воно вставляється?
Ага.
Поїхали на наступну тему.
Знаєте, який я ще маю прадавній вроджений страх, окрім як вітюберів? Пофарбованих брудних шведів, які порушують Женевську конвенцію. Але який шанс, що хтось такий існує? Гаразд, вітаю, це я Олшен і це Fenrir. На жаль, свою фурсону він не взяв із собою Рейнбоу, хоча був би не першим. <clears throat> Отже, я прийшов розказати, що може цей Фен, та чому він так сильно вйобує в новому сезоні. Головне, що варто сказати, так це те, що він на захисті. Друга найважливіша річ про нього так це те, що в нього є богом даний ем пе сім та дві швидкості.
Нихуя себе, блядь.
Я думаю, очевидно ж, як я ставлюсь до цієї зброї. В мене бандит як маскот, як ніяк. В будь-якому разі, якщо ви абсолютні посмоктичі, то можете взяти і сайгу, яка теж в нього є, хоча сенсу як конкретно інструмент її брати небагато, бо на вторинному у нього є єдиний, гарантований та легітимний балів сорок. Цей неймовірний набір гарно було б закінчити вибухівкою, проте в нього є лише колючий дріт та камера, щоб тримати в страху ще й російських лібералів. До речі, щодо порушення прав. Цей оперативник є вже другим у загоні Рейнбоу, що відверто порушує право людей на дихання. Зі своїми стаціонарними дистанційними куленепробивними газовими мінами він здатен затуманювати бачення гравців та опускати їх налаштування графіки до мінімальної дальності промальовки чанків. Важливо знати, що він може ставити до п'яти таких мін і активовувати до трьох з них за бажанням. Маю визнати, я багато обсираю Rainbow Six Siege та особливо Юбісофт, але цього разу мені сподобалося, що вони зробили з гаджетом та взагалі оперативником як таким. На жаль, для мене було неможливо прорватися пограти за нього на тестових серверах, бо немає серверів Ubisoft в сраці та нульовий пінг. В будь-якому разі він видається непоганим, та навіть, не побоюся цього сказати, не ситуативним.
Привіт, мої котики! Про лор гри в цьому сезоні розповість вам головний кіберкотик Любої Райдуги. І якщо ви раптом здивовані тим, що в облозі є лор, то гайда дивитись відео за посиланням ось тут. Звісно ж, як додивитись цей огляд. І так, я нагадаю, що до моменту початку нового сезону відбулося безліч подій, серед яких поява Деймоса та вбивство ним Гаррі, серйозне поранення Еш та початок полювання Деймоса на всіх оперативників Райдуги і навпаки. Тож першими у цій битві виступає загін Hibana під назвою Viper Strike, а саме Браво, Капітао та сама Hibana, які змогли проникнути на вантажний літак Деймоса, що перевозив гроші і ресурси, та на якому за збігом обставин опинився і сам головний злодій. Та в ході бою Деймосу вдалося втікти, і ніхто з команди Hibana не постраждав. І тут ми підійшли до початку нашого нового сезону.
В веб-коміксі про Браво ми бачимо, як вона несе з собою якусь торбу і доповідає Терміту, що це маячок з проханням про допомогу, який вони знайшли на літаку, і який вказує на координати бази Деймоса в Бразилії. Браво хоче почати операцію під своїм керівництвом негайно. Вона знає місцевість, що зекономить час на підготовку та дозволить нанести удар перш ніж це знову зробить Деймос. Терміт невдоволений її кандидатурою, так як в ньому кипить злість на Деймоса через важке поранення Еш та вбивство Гаррі. А Браво нещодавно була в бою з головним антагоністом та не нанесла йому жодних ушкоджень. Проте Терміт змушений погодитись, бо кращого кандидата немає. І Браво вирушає на завдання разом з Алабай та Єгерем. Під час виконання місії все йде трохи не за планом, та прихований комплекс Деймоса вибухає, поховавши всіх під своїми руїнами. Всіх, окрім одного. Незнайомець виходить з тіні та каже, що це саме він попросив про допомогу, та він підірвав цей комплекс, допомігши позбутися проблем команді Браво. Цим незнайомцем і є наш Fenrir, який не зміг змиритись з жорстокістю і тиранством Деймоса, тому він тут, готовий надати інформацію і допомогти в боротьбі з ним. Fenrir – колишній військовий та мав успішну кар'єру, проте був звільнений від служби. Причиною стала розбіжність у поглядах з його командуванням через розробку газу, який може змінювати настрій солдат. Та Деймос допоміг йому з фінансуванням і ресурсами для продовження дослідів. Fenrir нічого не знав про оборудки Деймоса, та правда вилізла, коли той на очах у Fenrir вирішив випробувати нестабільну версію газу на його ж колегах. Після цього Fenrir задумав план втечі, та перед цим він викрав стабільну формулу газу, а всі свої напрацювання знищив. Терміт прийняв рішення про приєднання Fenrir до свого загону Red Hammer, так як ніхто інший не знав про Деймоса більше, ніж він. Можливо, Fenrir засланий шпигун, а можливо, його наміри чисті. Про це ми дізнаємося в наступних епізодах лору гри.
Тепер у грі нарешті з'явились постійні чотири аркади на вибір, які можна буде грати у будь-який час. Але увага! Тимчасові аркади, такі як Протокол, наприклад, чи Ренгоку, так і залишаються тимчасовими подіями, які не входять у категорії аркад. Наразі ми маємо п'ять аркад на вибір: снайпери, хедшоти, дезматч, золотий батон та нова аркада вільний матч. Це як дезматч, але тепер усі соло. Також, окрім дуже корисних режимів аркад для тренування, маємо ще пряму корисну інтеграцію нової секції тренування на полігоні. У цій секції ви зможете налаштувати свою чутливість та нарешті правильно тренувати свій аїм на живих цілях та повітряних кулях від спонсора Анатолія Шарія.
Собаку. Я твою маму обещал, я её родился ты, но я тобой недоволен.
Анатолий, ну вы же взрослый человек, а вы говорите про маму, Анатолий.
Да иди нахуй.
У секції багато налаштувань, наприклад, рух, позиції, дальність і таке інше. Тож нарешті тепер можна вилізти із міді хоча б на бронзу, а там і далі.
Баланс, баланс, баланс. Чудове слово, чи не так? Баланс у цьому сезоні виглядає як вагон Шрёдінгера. Змін багато, навіть дуже. Але чи пройдуть вони перевірку часом? Чи дійсно вони потрібні? Щоб відповісти на це питання, Ubisoft розбили балансировку на три патчі у сезоні, які вийдуть на початку, середині та кінці. Почнемо з тих, які ми точно знаємо, що вийдуть на початку сезону, і закінчимо тими, які точно вийдуть в якомусь вигляді, але не зрозуміло коли. Прямо зараз на екрані ви бачите увесь список, це з нашого Telegram-каналу, до речі, можете підписатися, дуже корисний ресурс. Можете ставити на паузу, уважно дивитися, що саме кого заберуть, що саме додадуть. Також хочу додати, що у нас планується такий невеликий реворк Thunderbird, а саме зміну лікування за постріл з капсули, тобто у нас зараз тридцять, а хочу зробити двадцять. І перезарядка у нас буде цього гаджету з тридцяти п'яти секунд до п'ятнадцяти. Також, починаючи від ранга Emerald, подальший рух у рейтинговій системі буде більш вимогливий. Також нарешті, нарешті буде додана вільна камера у нас на повторах. Також буде доданий вибір автоматичного підбору диф'юзера, також велике уточнення: лідери лобі, які грають у паті, тепер зможуть автоматично запускати наступну гру однією кнопкою, не чекаючи великий проміжок часу, як це було раніше. Сподіваюсь, баланс вам у цьому сезоні сподобався, а ми йдемо до наступної теми.
У цьому році вийдуть зміни від студії Ubisoft Ukraine, які раніше займалися створенням налаштувань для гравців з обмеженими можливостями. У цьому сезоні Євгенія із команди Ubisoft Київ презентувала нам внутрішньоігрові пресети для геймпадів. Тепер налаштувати ваш геймпад можна буде прямо у грі, а не у налаштуваннях системи, як це було раніше. При покиданні гри ваш пресет автоматично буде збережений на серверах, що дозволить прив'язати налаштування до вашого аккаунту. Буде можливість налаштувати три нових пресета під гру, спостерігача та реплей матчу. Всього у грі їх буде сім. Євгенія також обіцяє, що це не остаточний варіант розвитку та вдосконалення гри на геймпаді, тож очікуємо ще на додаткові зміни.
Якщо вам подобається фен,